Сьогодні вночі містом пронеслися гроза, сильний дощ та вітер. Проте негода не наробила великого лиха. Майстер товариства з обмеженою відповідальністю «Комфортні послуги» Данило Ніязов говорить, наразі вони обслуговують понад шістдесят будинків. Скарги щодо покрівельних робіт від мешканців цих будівель поки що не надходили.
Можливо, люди ще не проснулись, але поки що заявок не було.
А от востаннє найбільше роботи працівникам додала негода, яка нещодавно пронеслась містом.
Стихійне лихо було. Тобто показало найбільш критичні точки. Ми їх ліквідували відразу ж за той тиждень. Більше питань по цьому не було. Єдине, що це є питання по ливневій системі. Тобто по адресі Коптєва десять, наприклад, ми знайшли проблему, те, що ливнева система була виведена в міську цю загальну, ну тобто в каналізацію була виведена. Ми відразу ліквідували цю проблему, тобто вона не справилась з напором таким великим води.
Сьогодні підприємство знаходиться на завершальному етапі обслуговування електромережі. Даний вид послуг перебуває під особливим наглядом, оскільки наближається осінньо-зимовий період, повідомляє Данило Ніязов.
Думаємо, що буде дуже велике навантаження на електросистеми. Зараз пройшли понад п'ятдесят будинків, тобто це електрик проходить кожну електрощитову по кожному під'їзду, перевіряє підгорання нулів, прибирає там. Хочеться звернутися до мешканців, адже це все робиться задля них. Тобто, наприклад, якщо ви плануєте поставити електрокотел або електробатареї, будь ласка, зверніться на диспетчерський номер телефона і попередьте нашого електрика, щоб він проконсультував вас, чи ви не будете навантажувати систему. Адже це дуже велика проблема, якщо всі мешканці в осінньо-зимовий період перейдуть на електробатареї, на електрокотли, дуйчики ті самі. Тобто ми посадимо систему і будемо взимку сидіти всі без електрики. Тому дуже велике прохання звернутися до, до електрика і поставитись до даного питання з відповідальністю.
Окрім цього, працівники комфортних послуг виконують ремонтні роботи у підвальних приміщеннях та працюють над ремонтом під'їздів.
По підвалу зараз міняємо каналізацію по адресі Кошового вісім, робимо ремонт під'їздів по адресі Соборній сорок за ініціативою мешканців.
Робота, яку виконує товариство «Комфортні послуги», досить різноманітна. Від ремонту під'їзних козирків до заміни каналізаційних мереж. Інколи трапляються і аварійні ситуації, говорить Данило Ніязов.
От недавно по сто п'ятдесят сьомому міняли каналізацію перший, другий під'їзд. Тобто в один день ми запланували поміняти п'ять метрів каналізації, ну, щоб успіти точно. Тільки тронули трубу, вона в такому аварійному стані була, що рушилось більше двадцяти метрів. І хлопці до сьомої вечора працювали, тобто понаднормовий час для того, щоб дати людям воду, щоб система була зроблена. Робота з людьми завжди важка, але ж потрібно піклуватися про наші будинки, потрібно розуміти, що це не тільки для нас, а й для наших дітей.